Сьогодні у нас хороше відео. Зіграємо катку. Я на діглові буду грати. Ми граємо союзники. Я завдання маю виконати. Два кіла залишилось зробити. То вирішив зайти зробити тих два кіла. Тільки весь час Х П С скаче, доводиться отако робити. Щоб Х П С ставити на своє місце. Ой. Тімейт тільки три кіли робить. А мені не дасть. Ой, то все лага. Пацани, підкажіть, що робити, коли оте F P S велика, а пінг малий? F P S відразу менше до тридцяти. Може, хтось знає. Бо мені казали, що отако робиш, і все. F P S повертається на своє місце. Ой-ой-ой. Що з пінгом? Обійшли. Ого, у мене ще й пінг великий. У мене пінг ще став великий бути. Це Дігл і оця М чотири. Один для одного дуже прикольно підходять. Це я зразу кажу, що Дігл там синій і що оця М чотири синя. Кольори прикольні. Не буду брати. Візьму гранати. Закуплюсь. І що там? Нічого не пойму. А ні, во. Нічого себе. Оце лаги. Чи то пінг? Пінг нормальний. Так, пінг нормальний, а що тут тоді було?
У мене таке враження, що ти є два кіла, яких мені треба було. Я один зробив. Чи скільки? А, два зробив. Якраз завдання виконав. Все. Все. Угу. А тут тільки один той у нас. То грати можна швидко. А я буду йти грати, а що то? Програти одному ворогові якомусь. Так, сюди це. Хає. Ого, блін. Ф П С, я не поняв, до, до скількох воно опустилось, ну F P S опускається. Цікаво, що з пінгом робиться. Мого того тімейта пінг до двохсот піднімається. І він нормально грає. А в мене пінг максимум до ста, і мене все лагає. Тупо все лагає. Я обходом іду. Йдем тако заходжу. В тил, можна сказати, ворогові. Заходжу. Та в тил. Цікаво тільки, де він вже. Ні. Нічого себе, оце що було. сто вісімнадцять пінг. Йома, чому він так піднімається? Все лагає тупо. Тупо хтось може грати з таким пінгом, а я ні. Пацани, скажіть, що робити, коли такий пінг і F P S так опускається до сорока і до тридцяти. От ворог. От я. Іду я сюди. А ворога нема. А, блін. Ё-моё. Рискувати, не рискувати. Мгм. М.
Ух ти шо. Ух ти шо. Нічого сі він тупо знав, де я буду. Піду з тімейтом ото. А, все. Пробую з дігла забрати. Що? Ага. Я йому зараз напишу. Як мене пінг, як мене ФПС опускається. Ну, блін. Перемога. Ну ні, блін, три кіла зробити. Ладно, якби не це ФПС так не скакало, може й більше зробив. А мого тімейта нема ранга взагалі. Що обзивається так? Не поняв, а тут що? Воно вже піднялось чи ні? Трындець якийсь. Завдання виконав. Ух ти що. Ранг. Угу. Всім, хто був сьогодні на відосі. Буду з вами зараз прощатися, але не забувайте, я, я скоро зроблю вам новий відос, де я буду відкривати оце є за кожну свою смерть, відкривати оце є кейси, а потім оце є фрагментики. Тому не забуваємо, що на мої відоси треба залітати, то що я щоденно буду щось придумувати новеньке вам, щось новеньке вам знімати. І буду відкривати скоро за кожну свою смерть оце кейси і оце фрагментики. Тому не забуваємо ставити лайки і підписку на канал.